Є таке державне бюро розслідування, яке тягне досить непогані кошти з бюджету, і в яке ви можете писати заяви про злочин, але злочин там не розпізнається. То на мене буде відкрито кримінальну справу за якби, брехливі свідчення, вже свидетельство. А чому брехливі? Тому що ДБР, як завжди, нічого не може знайти. І нікого не може допитати, а ми лише хочемо законності і справедливості в цій країні, щоб кожен відповідав за свої дії. Серію передач доведи справу до кінця. І зараз у нас в номінації все те саме ДБР. Є таке державне бюро розслідування, яке тягне досить непогані кошти з бюджету. В яке ви можете писати заяви про злочин, але злочин там не розпізнають. Я за три роки продвинувся настільки, що недавно мене Печерський суд визнав потерпілим. Здавалось би, ви, як стаєте потерпілим, отримуєте розширені права, але разом з тим ви можете отримати нові кримінальні справи і вже не, вашу, не на вашу користь. Під час ознайомлення моєму адвокату натягнули недвозначно на те, що якщо я буду е, займати час слідства е, на хвилиночку робочий час з ДБР а сплачуємо ми з вами нашими податками, то на мене буде відкрито кримінальну справу за якби, брехливі свідчення, вже свидетельства. А чому брехливі? Тому що ДБР, як завжди, нічого не може знайти. І нікого не може допитати. А зараз я, як потерпілий, зможу е, давати клопотання, які ДБРу прийдеться виконувати. Бо я їх зможу знову ж таки оскаржувати в суді. Як до цього не раз оскаржував закриття кримінальної справи і оскаржив відмову у визнанні мене потерпілим. Так ось, е, навіщо нам такі служби, які існують? Е, на наші податки, і потім ще на нас можуть нас звинуватити в тому, що ми проїдаємо начебто ці податки. А ми лише хочемо законності і справедливості в цій країні, щоб кожен відповідав за свої дії. Е, з статистики ДБР нічого не змінилось. Десь відсотків 80 заяв про злочин вони відшивають зразу, і з цього половина йде до суду і ну, вносить дані в ЄРДР. А інші люди просто йдуть лісом і не можуть відстояти свої права. І начебто ДБР все влаштовує. Але якщо ви станете потерпілим, ну тут вже, о, як кажуть, все на вашій стороні, ви обростаєте правами і вам вже треба точно наймати адвоката. Ну Думаю, поки що все, розкривати всі таємниці не буду, що я буду далі, як діяти. Дивіться в наступних відео продовження цих баталій.